Фотографія сьогодні – це не просто спосіб зберегти важливий життєвий момент. Завдяки величезній кількості техніки високого класу і спеціальним програмам можливість зробити зйомку своїм хобі отримав кожен. Художня фотографія як вид мистецтва досить багатогранна. Навіть новачок зможе проявити фантазію в своє задоволення. При цьому кожен знайде для себе улюблений жанр. Трохи історії. Сьогодні цифрова фотокамера є в кожному будинку. А ще 100 років тому фотографія була справжньою розкішшю. Мало хто знає, що звичайний знімок – це зображення, мальоване світлом. Таке унікальне відкриття з'явилось завдяки кільком ученим. Перш ніж з'явилася фотографія в такому вигляді, в якому її знають багато, було зроблено чимало роботи. Історія фотографії цікава і захоплююча. Способи отримання знімків були зафіксовані ще в 17 столітті, але назвати їх успішними не можна. Художня фотографія бере свій початок з 1839 року. Французькому вченому Луї Дагеру вперше вдалося отримати чітке зображення людини. При цьому час експозиції не перевищувала й хвилини. З тих пір фотографія удосконалювалася безліч разів. Сьогодні ми маємо можливість створювати справжні шедеври при мінімальних витратах часу. Тож як створити унікальний знімок? Взяти камеру і фотографувати все підряд без попередніх налаштувань зможе кожен. При цьому гарний знімок отримати швидше за все не вдасться. Тим, хто хоче стати справжнім фотографом, слід навчитися в першу чергу правильно підбирати вміст кадру. Повинен бути правильно підібраний світло, налаштований об'єктив. Ці правила однакові для будь-якої техніки, залежно від того, доводиться знімати старим зенітом або ж новітньою цифровою камерою. Стати професійним фотографом з перших же днів неможливо. Доведеться зробити величезну кількість знімків, перш ніж з'явиться на світ справжній шедевр. В цьому плані цифрова техніка має чимало переваг. Невдалий кадр в будь-який момент можна видалити. Кожен фотограф-початківець повинен виділити для себе жанри мистецтва фотографії, яким він буде приділяти увагу в першу чергу. Щоб стати професіоналом, не можна розкидатися. Рідко можна зустріти фахівця, який добре розумівся б в усіх галузях тієї чи іншої сфери діяльності.
Пейзаж. Класичний жанр, який передбачає зйомку природи, називається пейзажем. Цю галузь фотоіндустрії можна назвати найбільш емоційною. Саме з природи кожен початківець, фотограф, може черпати натхнення, а деякі знімки настільки дивовижні, що від них складно відірвати погляд. Новачкові ж важко освоїти з перших же днів цю техніку. Фотографії ландшафту зможе зробити кожен, але суть не в тому, щоб зафіксувати момент. Через зображення повинно передаватися стан душі фотографа. Ускладнюватися цей процес може пошуком вдалого кадру або різними природними явищами. На відміну від зйомки в студії, на вулиці роботі можуть заважати і яскраве сонце, і мороз, і опади, і сильний вітер. Іноді фотографу доводиться працювати тижнями, щоб отримати дійсно якісний знімок. Архітектура. Як і попередні жанри фотографії, архітектура зародилася практично відразу ж. Існує величезна схожість з пейзажем. Різниця лише в тому, що об'єктом виступають різні будівлі і споруди. Існують також і відмінні особливості. Величезна увага приділяється правильному вибору точки зйомки. Найбільш вигідно зняти будинок можна з височини. Наприклад, один будинок можна сфотографувати з даху іншого. Архітектура є одним з найбільш складних жанрів. Пошук потрібної позиції часто ускладнюється вуличним рухом і погодними умовами. Крім того, через об'єктив фотокамери не завжди вдається передати деталі. Для зйомки архітектури потрібна дуже дорога техніка. Репортажна зйомка. Сьогодні цей жанр є досить поширеним. А користуватися популярністю репортажна зйомка почала лише у другій половині ХХ століття. Мало хто знає, що знімки різних заходів і свят – це і є репортаж. Вважається, що фотограф просто знімає ту або іншу подію. Насправді репортаж – це можливість передати не тільки суть тих чи інших дій, але й ставлення до них. Якщо розглядати різні жанри фотографії, то репортаж найбільш точно передає характер фотографа, його емоційний стан і професіоналізм. Якщо проводиться зйомка протесту, приміром, в силах фотографа показати в позитивному світлі як одну, так і іншу сторону. Об'єктивний погляд на речі – одне з найважливіших рис характеру, якою повинен володіти справжній фоторепортер. Побутові або жанрові фотографії.
Передача за допомогою фотокамери повсякденного життя відноситься до жанрової зйомки. Досить часто зображення мають документальну основу. Жанрові фото за своєю суттю дуже схожі з репортажними. Професіонал повинен передати життя таким, яким воно є. На знімку можуть бути зображені діти, які грають, або бабуся, що прибирає подвір'я, будь-що. Відмінністю жанрового фото є можливість передачі емоційного стану не тільки фотографа, але і самих об'єктів зйомки. На знімку можна побачити радість, сльози, розчарування і злість. Це може бути як вулична фотографія, так і знімок всередині приміщення. Інтер'єрна зйомка. Без цього жанру фотографії сьогодні не обійтися, хоча він є і досить молодим. Вже готовий інтер'єр, створений професійним дизайнером, має своє емоційне навантаження. При цьому завданням фотографа є передати задум абсолютно без спотворень. Інтер'єрна фотографія тісно пов'язана з дизайном. Жоден професіонал не зміг би створити портфоліо своїх робіт без допомоги досвідченого фотографа. Ракурс має велике значення в зйомці. Від правильно обраної точки залежить, як буде виглядати кімната на знімку. Крім того, один елемент дозволяє прикрасити весь простір. Тому найбільш вигідною деталлю інтер'єру фотограф повинен приділити особливу увагу. Натюрморт. Цей жанр фотографії також має своє походження від живопису. Художники зображували на своїх картинах красиво розкладені фрукти і овочі. Доповнювалося зображення красивою тканиною та посудом. Як тільки з'явилася перша школа фотографії, натюрморт також почав користуватися популярністю. Від французького «natura morte» дослівно означає «нежива природа». Професійні фотографи, як і художники, здатні глядачеві красиво передати зміст існування тих чи інших неживих предметів. Тривалий час натюрморт відносився до непотрібного жанру. Техніка і мистецтво фотографії викладалися в школах лише в ознайомчих цілях. З розвитком інформаційних технологій натюрморт став дуже популярний. З його допомогою фотографи відточують свої професійні навички. Крім того, хіба можна згадати інтернет-магазин без фотографії товарів? Адже зображення того чи іншого виробу – це і є натюрморт. Сьогодні натюрморт займає одне з перших місць серед усіх жанрів. Історія фотографії розповідає про те, що емоційна сила зображень предметів раніше не поступалася портретним знімкам. На даний момент ця тенденція загублена, але без натюрморту існування онлайн-магазинів було б неможливим.
Макрозйомка. У початківців фотографів цей жанр користується величезною популярністю. Він передбачає отримання зображення у певному масштабі. Багато хто вважає макрозйомку можливістю фотографувати на маленькій відстані від об'єкта, але це не зовсім так. Якісний знімок дозволяють отримувати спеціальні об'єктиви. Техніка для передачі об'єкту у великому масштабі трішечки дорого коштує. Макрозйомка дозволяє відобразити життя комах, дрібних тварин, а також мікроорганізмів. З допомогою дорогого об'єктива можна сфотографувати навіть комара або блоху. Репродукція. Цей жанр фотографії не належить до художніх. Незважаючи на це, він має важливе значення. Існує величезна кількість сканерів з різними технічними характеристиками, але фотограф зможе передати суть картини більш правильно. Крім того, багато старовинні зображення вимагають до себе особливого ставлення. До фарби не можна торкатися зайвий раз. Фотографія – це можливість обережно перенести зображення на папір, а деякі знімки виконуються настільки якісно, що відрізнити фото від оригіналу буває досить складно. Портрет. Портретна зйомка народилася вже тоді, коли люди навчилися робити перші знімки. Тут діячі мистецтва намагалися повторити образи живопису. Перші портрети коштували досить дорого. Їх могли дозволити собі лише аристократи. Вони фотографувалися як самостійно, так і з членами своєї сім'ї. Деякі старовинні знімки збереглися і до наших днів, зараз знаходяться в музеях світу. Портрет – це не тільки зображення особи. Якщо людина зображена на весь зріст, це також вважається портретною зйомкою. Будь-яка школа фотографії в першу чергу включає в свій курс саме цей жанр. Моделі можуть зніматися як на вулиці, так і в приміщенні. Важливо, щоб основний акцент падав саме на людину. Ніякі деталі не повинні відволікати увагу. Окремо варто відзначити студійну зйомку. Цей вид портретної фотографії є відносно молодим. Раніше таким чином знімали зірок для модних журналів. Сьогодні ж фотосесію в студії може порадувати себе кожен. Художня фотографія при цьому полягає в правильному підборі фону і організації освітлення. Нестандартні жанри фотографії. Існують різновиди зйомок, які не можна назвати загальноприйнятими в професійних колах. В першу чергу до них відносяться і автопортрет.
Якісно зняти себе самого не може жоден фотограф. Цей жанр більше підходить для любителів. З розвитком інформаційних технологій автопортрет почав користуватися величезною популярністю. Це так зване селфі. При цьому для того, щоб створити знімок, найчастіше використовують звичайний мобільний телефон. На смартфон можна знімати також і пейзаж. Фотографії виходять непоганими для домашнього альбому. Якісні ж професійні знімки повинні створюватися за допомогою відповідної техніки, яка недешево коштує. Починати знайомство з фотографією все-таки бажано з напівпрофесійною дзеркальною камерою середньої цінової категорії. Така апаратура дозволяє починаючому фотографу отримувати уявлення про жанри фото, а також навчитися азам.